Доброго ранку, доброго дня! Все навкруги добрим хай буде щодня. Доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Дітки, ми отримали запрошення від лісової феї. Вона нас чекає до себе у гості. А як знайти до неї дорогу? Давайте запитаємо у білочки. А білочка просить відповісти на декілька запитань. Куди ми потрапили? Що таке ліс? Які дерева ростуть у лісі? Як називається ліс, у якому ростуть тільки берези? Вірно, березняк. А ліс, у якому ростуть лише ялини, як називається? Правильно, ялинник. А якщо у лісі самі дуби? Правильно, це діброва. А це хто нас зустрічає? Дітки, ведмедик не може визначитися, хто він – тварина чи пташка. Складіть описову розповідь про нього, порівнюючи з птахами. Назвіть ті ознаки, які відрізняють тварину від птаха. Доведіть, що ведмедик – тварина.
А це хто нам зустрівся? Лисеня хитре, воно свою домівку знає, то нора. А от всіх звірят та пташок заплутала. Вони не можуть знайти своє житло, то й просять нас про допомогу. Давайте подивимось і розкажемо, хто де живе. Необхідно знайти та правильно назвати їх житло. Молодці, малята! Ось ми й добралися до лісової феї. Фея хоче з нами пограти. Вона перетворить вас на будь-яку тваринку, комашку чи пташку, яка живе у лісі. А вам необхідно показати, як вона рухається та як подає голос. От, наприклад, змія сичить.
Дітки, чи сподобалась вам подорож до лісової феї? Скажіть, що саме вам сподобалося? Ви були, як завжди, молодці! До нової зустрічі!